Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язочку з нашою експерткою, прекрасною нашою Іштар. Вітаю тебе!
Вітаю вас, прекрасні глядачі, дуже рада вам.
Дуже рада бачити. Ми давно вже не виходили в ефір, але сьогодні приготувала таку дуже класну, дуже позитивну тему, про яку ми будемо говорити, це про День закоханих. Загалом, чотирнадцяте лютого, яким воно буде, яким ти його бачиш?
Насправді це таке веселе, радісне свято для закоханих, для тих, хто в пошуку, для тих, хто хоче знайти свою людину, чи це партнера, чоловіка або жінку. А, і це день загадування мрій насправді. Але коли ми хочемо піти у партнерство, нам спочатку потрібно себе очистити. Тому що коли жінка, дівчинка шукає партнера або чоловік мріє про жінку, про дружину, ми повинні очистити себе, свою структуру. Наприклад, коли ми проживаємо в будинку чи в квартирі, чи маємо своє житло, і в нас все навколо нас є подарунками від наших колишніх чоловіків, хлопців або колишніх дівчат. І всі подарунки, вони знаходяться на нас. Звичайно, що ми не можемо перейти на нову енергію, поки ми не позбудемося старої енергії. Тобто, якщо ми всі подарунки, які нам подарили хлопці, наприклад, ми все на себе понавішували, оділи і ходимо і чекаємо нового, нову енергію, це буде неможливо, тому що ми перебуваємо у старих енергіях, у ті, які вже пройдений досвід. Тобі ж ми можемо ці всі речі зложити в якусь гарну коробку і залишити десь так, щоб не було нам видно. І прийти до чистки, тобі ж ми повинні очиститися від того досвіду, який ми проживали, звільнити місце для того, щоб прийшло щось нове. І насправді це дуже важливо, тому що коли ми ходимо і наша увага зосереджується на колишніх стосунках, на колишньому досвіді, ми направляємо туди свою життєву енергію, яка потрібна нам тут і зараз. Ми беремо звідси цю благісну енергію і направляємо в минуле, а його вже немає, це просто прекрасний досвід. І тому нам потрібно зосереджувати увагу в даний момент часу. І дуже добре зробити таку чистку у своєму домі, у своїй голові, у своїх речах, для того, щоб зайшла нова енергія. А також цей день дуже класно використати взагалі для притягування енергії чоловічої або жіночої, тому що наші думки, вони є магнетичні. І те, що ми думаємо, те ми і притягуємо. І коли жінка шукає чоловіка, вона може взяти аркуш паперу, з лівої сторони в ліву колонку написати якості, які вона може подарувати чоловіку, які вона вже має і може передати чоловіку. А з правої сторони, в праву колонку, можна написати якості, які ми хочемо бачити у своєму чоловіку.
Ми пишемо ті якості, які ми хочемо в ньому бачити. І зазвичай ми подивимося, яка колонка більше. Ми зазвичай хочемо більше отримати, чим віддати. Це дуже цікава, насправді, практика. І коли ми пишемо ліву і праву колонку наших якостей, дуже важливо розуміти, що партнера, якого ми очікуємо з тими якостями, ті якості мають бути уже у нас. Коли у нас є певні програми бідності, певні програми ревності, ми не можемо потенційно притягнути партнера з іншими програмами. Ми притягнемо такого партнера, в якого є також ці ж програми, і це будуть кармічні такі стосунки. Але є дуже багато е, позитивних моментів в тому, що коли ми йдемо на реінкарнацію, ми заходимо із своїм істинним божественним партнером. Коли ми йдемо в даний цикл, через певні ситуації, події, людей, через вплив інших людей на долі і маса різних причин, ми не знаходимо один одного у певних циклах реінкарнації. Ми втілюємося і ніби шукаємо. Але є такі пари, які знаходять уже один одного. І приходить така точка перетину оцих зустрічей, коли ми все ж таки зустрічаємо того партнера, який даний нам Богом. Ну ми повинні пам'ятати про те, що коли ми чекаємо партнера і хочемо зробити отаку природню магію в даний день, ми повинні звернутися до Вищого Я. Ми повинні попросити про партнера або про партнерку молитвою до Бога. Ми повинні звернутися до Вищого Я, до божественних наставників, майстрів, до нашого ангела-охоронця, до вищих сил із проханням об'єднати ці дві дороги в одну єдину дорогу. Зробити такі події, таку ситуацію, дати таких людей, таку інформацію, щоб саме в той момент часу і простору, коли ми маємо зустрітися із своїм партнером, із своєю партнеркою, щоб він цей момент відбувся, щоб всі вищі сили були залучені до цієї зустрічі. І коли ми просимо Бога молитвою, то вищі сили створюють для нас такі ситуації. Але люди, які знаходяться уже у шлюбі і мають своїх партнерів, це також прекрасне свято для того, щоб також виписати те, що ми даємо партнеру в лівій колонці, і те, що ми хочемо бачити в партнері в правій колонці. І коли це зробить чоловік і зробить паралельно дружина, вони можуть обмінятися цими якостями, аркушами паперу і працювати над цим, розумієте? Тобі ж не потрібно завжди думати, що це, мабуть, не мій партнер. Мій партнер десь там ходить, я його там зустріну. Можливо, в цій реінкарнації, можливо, ні. Коли нам Творець дає вже партнера в даний момент часу, наприклад, ми знаходимося в шлюбі десять-двадцять років, але ми розуміємо, що вже оця буденність, вона з'їдає оцю любов. Ми можемо створити таку гру, таку магію для себе в даний день, просто пояснивши, написавши дані риси.
Е, Іштар, у мене виникло таке питання, е, от я слухала тебе і задумалась, як зрозуміти, що ось саме цей партнер або партнерка, так, це, це партнерка, яка, або партнер, який подарований тобі долею. Тобто сама доля підкинула тобі е, істинне кохання, справжнє кохання, що вона та сама, або він той самий. Як це зрозуміти?
Да, ну якщо доля підкинула, то це може бути підкинутий ще й кармічний партнер. Насправді через відчуття в тілі, через відчуття в нашому серці. Якщо у нас є легкість, у нас є радість, ми не хвилюємося, що буде щось не так. Ми відчуваємо, ми бачимо цінності в цьому партнеру такі самі, як у нас є, на життя, на людей, абсолютно на все. Коли, наприклад, ми зустрічаємо партнера і нас трусить, у нас якийсь страх, ми хвилюємося, нам пише партнер, у нас страх, ми беремо телефон, не знаємо, що відписати. Готуйтеся, це кармічний партнер. Тобі ж ви пройдете з цим кармічним партнером повністю всю трансформацію. Весь досвід, все абсолютно. Має все бути в легкості. Розумієте, ми сюди приходимо не для страждань, не для цих сильних трансформацій. Ми приходимо, щоб радіти, щоб бути у легкості. Але так як ми реінкарнуємо дуже багато втілень, ми здобуваємо дуже багато негативного досвіду, болю, страждання, зради. І ці всі програми, вони відкладаються у нас на рівні Д Н К. І коли ми зустрічаємо партнера потенційного, у нас зразу ці всі страхи вспливають. Ми зразу накладаємо ці програми на своє життя. Забирати ці програми потрібно. І дуже важливо просити Бога. Ми можемо взяти дві червоні свічечки, просто зав'язати їх ниточкою, запросити у своє поле Творця, запросити вище Я і попросити благословіння у наших ангелів, архангелів, щоб вони створили зустріч нашу із нашим партнером або з нашою партнеркою, щоб вони створили таку ситуацію, такі події, таких людей, щоб ми зрозуміли ці підказки і що коли ми зустріли свого партнера, щоб ми відчули у серці спокій, щоб була нам підказка, що це саме цей партнер. Щоб не було страху, щоб не було зжимання в серці, щоб не було відчуття, що ми не знаємо, що робити. Тому що до моменту зустрічі нас із істинним партнером ми маємо пройти зустріч із кармічними партнерами. Це ті партнери, з якими ми не закрили карму у інших втіленнях. І коли, наприклад, ми проживаємо якийсь кармічний досвід із партнером, і ми, наприклад, з ним посварилися, і розійшлися, і більше з ним не бачимося, і зайшли в інший цикл реінкарнації, повірте, ми в іншому циклі реінкарнації зустрінемо цього ж самого партнера, просто в іншій оболонці, і проживемо цю саму ситуацію, тому що все має повторитися, поки ми не проживаємо. І дуже важливо ще забрати свою енергію звідти, свій аспект, ту силу, яку ми витратили на цей конфлікт, призвати назад собі. Таким чином ми зцілюємо себе. Ми заходимо в реінкарнацію і виходимо в реінкарнацію зі своїми партнерами. І дуже важливо пам'ятати, що цей партнер, який даний нам по життю Богом, З ним є легкість, з ним є впевненість, є любов. Кожного моменту, коли ми проживаємо досвід, є оця взаємодовіра. Розумієте, не потрібно бути у стражданнях, у якійсь сильній трансформації. Це все може бути з легкостю, тому що вся любов, яка передається нам, вона йде із легкістю, із радістю, із спокоєм.
Дякую, Іштар, за такий детальний е, прогноз такої ко- любовної теми. Я впевнена, що наші глядачі обов'язково дослухаються, особливо до ритуалу кохання, що треба робити і так далі. Я дуже рада, що ти дала такі класні і щирі рекомендації. Е, Чекаємо е, ще записів з тобою, чекаємо ще і віримо, що все буде добре. І чотирнадцятого лютого День закоханих пройде якнайкраще.
Дякую вам.